Серія валіз Proxis була створена у 2020 році і одразу стала бестселером завдяки високотехнологічності та інноваційному дизайну. Перша колекція була створена в кольорах срібло, чорний, бензиново-синій та золотий. У 2022 році колекцію доповнили кольорами плетистий плющ та графіт у стильному матовому виконанні. А у 2023 році з'явився новий неперевершений колір лайм, та амбасадором Samsonite Proxis стає зірка світового тенісу Каспер Руд. Крім чудової палітри кольорів, Proxis має зручну розмірну лінійку. Вражаючий дизайн був натхнений шкірою рептилій. Завдяки щільної ребристості поверхня вийшла більш стійкою до подряпин. Корпус валізи виготовлений з ексклюзивного багатошарового матеріалу Rockskin, розробленого компанією Samsonite. Кожен шар матеріалу додає міцності та високої пружності. Матеріал інстинктивно повертається до своєї форми. Валізи з пластику Rockskin дуже легкі, надзвичайно міцні та ударостійкі. Зовнішній корпус оснащений двома інтегрованими зручними ручками для перенесення, телескопічною ручкою з фіксацією в різних положеннях для комфортного використання саме для вашого зросту. Чотири подвійні поліуретанові з амортизацією колеса, що обертаються на 360 градусів, роблять ходу валізи маневреною, зручною та безшумною на нерівній поверхні. Збоку валізи розташований вбудований кодовий замок з системою TSA, та розмір ручної поклажі має вбудований вихід USB-порту, завдяки якому ви можете легко заряджати свої пристрої. Поруч розташована бірка для персоналізації, на котрій ви можете зробити вашу особливу гравіровку, завдяки якій ваша валіза буде виглядати ексклюзивно. Ручна поклажа має приховану можливість розширення. Всередині валіза розділена на дві рівні половини, обидві закриваються на молнію тканинною перегородкою, завдяки якій ви можете зафіксувати дрібні предмети вашого гардеробу з обох боків. Розмістити та під'єднати до зовнішнього USB-порту валізи ваш зарядний пристрій ви можете в цій зручній кишені. Ліва перегородка має глибоке відділення. Всередині є додаткові перехресні ремені для фіксації речей, вони з'ємні. Валіза має унікальний пресований підклад, дуже приємний тактильно та який не займає зайвого місця. Завдяки плану обслуговування Samsonite WeCare ви можете, відсканувавши QR-код, детально ознайомитись з умовами гарантійного обслуговування та знайти контакти сервісного центру по всьому світу. Обираючи валізу Proxis, наші клієнти отримують бездоганної якості стильний дорожній аксесуар, який стає вірним та надійним супутником у подорожах.